Думка. В одному розумі зародилася думка. Вона була світла, творча, вона мала багато що зробити. Однак інші думки інших розумів, що жили по сусідству, над нею насміхалися, їй не вірили, її хотіли прикріпити до місця створення, щоб вона не літала і не змінювала все довкола, щоб була стабільна. А думка прагнула волі, вона хотіла ставати більшою, рости в щось прекрасне, і вона почала діяти. Вона пробувала летіти, та була прикріплена до розуму. Вона стрибала, повзла, вона не зупинялася, бо прагнула свободи і змін. І в один момент думка стала настільки сильною і великою у цій боротьбі розуму, боротьбі з іншими думками, що їй вдалося полетіти. Неначе пташка, вилетівши з клітки, вона жадібно ковтала свободу, і навіть в темряві, в далеких світах, куди змогла дістатися, освітлювала все довкола, а інші думки дивилися їй вслід і мовчали, бо не могли повірити, що думка може бути настільки самостійною і вільною. Та думці було вже все одно на інші думки. Вона була вже далеко, світила, росла, була вільною. А ти її чуєш?